Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Садимо брокколі до кипіння і варимо після закипіння одну-півтора хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття брокколі з каструлі за допомогою шумовки і відразу занурюємо в крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився. Коли брокколі схололи, витягаємо їх у миску. Брокколі охололи, вкладаємо в глибоку миску. До брокколів додаємо моркву по-корейськи триста грамів. На моєму каналі є вже відео, як приготувати моркву по-корейськи. Трошки підсолюємо, додаємо дві столових ложки олії, гарно перемішуємо. Салат поливаємо соком з пів лимона. Ви тільки подивіться, який гарний салат у нас получився.